Володимир Зеленський заявив, що Кабмін розпочав аудит усіх держкомпаній, що результати передадуть правоохоронцям та антикорупційним органам. Про це усе також він висловився. На щастя, це було не замовчене. При цьому, якщо говорити про заяви також і інших, то Потураєв заявив, що активи Міндіча, включно із часткою у кварталі дев'яносто п'ять, передадуть в управління АРМА. Усі українські активи бізнесмена Тимура Міндіча, який потрапив під санкції ер ен бе о, будуть передані в управління агентства з розшуку та менеджменту активів. Про це в ефірі заявив народний депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв. Потураєв назвав абсолютною ве-, абсурдною, перепрошую, версією, за якою його рішення про санкції проти Міндіча як громадянина Ізраїлю може нібито виводити із-під удару його як громадянина України. Це якась хвора уява має бути, тому що всі активи Міндіча тут під санкціями, і всі вони переїдуть в АРМА, сказав депутат. Згідно даних Open Data Bot, Тимур Міндіч володіє п'ятдесятьма відсотками ТОВ «Квартал дев'яносто п'ять». Навряд чи його прямо ж націоналізують, але будемо бачити, як це буде розвиватися далі. При цьому зараз ми вже можемо бачити те, як за кордоном реагують на цю гучну подію. Так, наприклад, в уряді Італії сперечаються, чи треба допомагати Україні на тлі нового корупційного скандалу. Про це повідомляє Reuters. Ультраправий віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що надання допомоги Україні може підживлювати корупцію в Україні. А міністр оборони Гвідо Крозетто відповів, що Італія насамперед намагається допомогти народу України. Так, пряма мова Гвідо Крозетто. Я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не засуджую країну через двох корумпованих людей. Так само, як американці та британці, які висадилися на Сицилії, не засуджували Італію через присутність мафії. На щастя, все ж є ті, хто розуміють, що якщо стаються такі просто жахливі ситуації, то це розуміння про те, що це не стосується усієї країни. І ми бачимо, що дійсно це не проходить повз вуха, а має певні наслідки. Так, і будемо мати надію, що усі винуваті будуть покарані. А тепер я пропоную заслухати думку пана Валерія Клочка стосовно того, якою була досить голосна операція «Мідас», так, яку обговорювали просто усі цього тижня, та заяви Туска щодо корупції в Україні і якою ж на це була реакція Володимира Зеленського. Давайте дивитися.
Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про корупційний скандал, тому що про нього чим далі, тим більше говорять на Заході, про це заявляють політики дуже високого рангу. Багато пише про це західна преса. Сьогодні Андрій Єрмак зробив заяву, я її так назвав, аби розвіяти всі сумніви про те, що Зеленський не має стосунку до корупційних схем у сфері енергетики і наголосив, що саме президент ініціював боротьбу з корупцією в Україні. Пишіть, друзі, що ви думаєте з цього приводу. А Єрмак, власне, сказав наступне, що президент має бути поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, які довели незалежність і дієздатність антикорупційних органів. Водночас Андрій Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Використовують, звісно, я тут погоджуюся з Андрієм Єрмаком, але використовують не безпідставно, оскільки доручення від Кабінету міністрів про проведення держаудиту вже дано. Ну от на цю заяву, точніше на закиди про можливу причетність Офісу до корупційних схем, прокоментував директор НАБУ Семен Кривонос. І він заявив, що не може ані підтвердити, ані спростувати можливу причетність Андрія Єрмака до справи Мідас. Він такий коментар дав «Українській правді» і повідомив, що бізнесмен Тимур Міндіч наразі має статус співорганізатора злочинної організації, однак слідство ще з'ясовує рух коштів через бек-офіс, що куди йшло. Тому повідомлення додаткові будуть. Але, знаєте, друзі, попри те, що ми тут спробуємо розібратися самі з цією всією історією, я погано вірю в справедливий розбір цієї історії, як завжди.
При цьому Володимир Зеленський заявив, що є також і позитивні просування. Він сказав, що готуємо посилення авіації, буде сильна історична угода із Францією. Скоро ми її фіналізуємо. Отакі от новини стосовно нашого, нашої співпраці із іншими країнами. Але є ті країни, які, на жаль, допомагати нам не хочуть, тому що вони досить таки проросійські, на мою думку. Як ми знаємо, це Угорщина. Так от, вони хочуть надати одну цілу п'ять десятих мільйонів євро, мільйонів євро для Ливану замість України. Про це повідомив міністр, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Національні інтереси Угорщини – це мир на Близькому Сході. Ми не витрачатимемо нашу частку Європейського фонду миру на озброєння України, а спрямуємо півтора мільйони євро на підтримку Збройних сил Лівану. Ну дійсно, у Угорщини ж нема сусіда України, а є Близький Схід поруч, так?
Це досить таки абсурдно, на жаль. Але, як ми бачимо, все ж є ті, хто мають вплив на Угорщину, але Угорщина все ще має право вето, так, бо вони є в Європейському Союзі. При цьому, якщо говорити все ж про санкції, які діють на Росію, і про те, як США їх запроваджували, то Мінфін США проводив час на прод... продовжив час на продаж міжнародних активів Лукойлу до тринадцятого грудня. Згідно з повідомленням відомства, здійснення будь-якої угоди щодо узгодження та укладання контрактів з продажу Лукойл International джі ем бі ейч прямо залежить від отримання окремого дозволу від управління із контролю за закордонними активами. Крім того, управління дозволило операції із болгарськими юридичними особами російських компаній «Лукойл Нефтохім Бургас», джей ес сі, «Лукойл Болгарія» е о о ді і «Лукойл Aviation Болгарія» е о о ді, «Лукойл Болгарія Бункер» е о о ді до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Я сподіваюся, що це зроблено виключно так, із метою якомога вигідніше це зробити, так, і е, зробити це з метою саме посилення наших, так, якихось стовпів, на яких ми будемо впевнено стояти, виключно з цією метою. Проте, якщо говорити, як же Росії допомагають її партнери, то ка ен де ер вичерпала запаси снарядів для Росії, але запустила масове виробництво еф пі ві дронів. Про це повідомляють у ГУР. Поставки мільйонів артилерійських снарядів із Північної Кореї допомагали Росії підтримувати темпи ударів на полі бою у дві тисячі двадцять четвертому році. Проте цього року кількість наданих ер еф боєприпасів зменшилася більше ніж удвічі, оскільки запаси Пхеньяна вичерпалися. Натомість у ка ен де ер почали масово виробляти еф пі ві-дрони. Про це в інтерв'ю Reuters розповів генерал-майор Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. За його словами, ка ен де ер розпочали на своїй території масове виробництво невеликих безпілотників з коротким радіусом дії еф пі ві, а також більших безпілотників середнього радіусу дії для атак на полі бою. І продовжуючи досить таки негативні новини, так, на, на щастя, ця новина або, на жаль, буде останньою, то Польща, наша сусідка, відновить роботу двох ка пе пе на кордоні із Білоруссю. Йдеться про переходи Бобровнівки, Берестовиця та Кузниця Брузьги. Багато років вони були закриті через інциденти із безпекою та політичну напруженість у відносинах із Білоруссю. Не знаю, про що це може нам із вами сказати, але наслідки, як ми бачимо, саме такі от.